Володимир Хомко заявив, що готовий виділити один мільйон гривень на облаштування велодоріжок та велопарковок у Рівному. Ми з вами розуміємо, що дані кошти він буде виділяти не з своєї кишені, а за рахунок мешканців Рівного. Давайте ж з вами дізнаємось, чи готові рівняни фінансувати дану ідею Володимира Євгеновича.
Якщо для благородного діла, то так, і для чесного, то так. А, а зараз нема чесного. Ви вірите в чесність людей? Особливо в керівників і депутатів. Безперечно, що ні. Якщо для чесного, дала б ті гроші, бо ми всі бідно зараз живемо, самі знаєте, як нам всім трудно, але ми все одно і армії допомагаємо. І для таких речей, я думаю, що було б доречним зробити добро, але щоб було не так, щоб взяли гроші і вкрали, правда?
Ну, особисто я готова. Хороша справа. Не таке можна виділяти кошти. Але ще інше, інша справа те, наскільки буде цільове призначення цих коштів. Це саме основне в нашій державі. Тому що, ви розумієте, збирають на одне, а потім виявляється, що гроші непонятно куди ділися. Оце саме основне. А так, звісно, за.
Велодоріжки то є дуже файна річ. От дивіться, зараз от тут машини стоять оце на углах, то це ж реально, коли їдеш на велосипеді, то це двері можуть там відкриваються, не раз самого таке було. Ти на тормоза різко жмеш, часом буває таке, що і не встигаєш. Тому дивіться, по-перше, це звільниться дорога. Ну і зараз реально велосипеди крадуть, то ну, треба якось це більш присікати.
Та я думаю, що вони треба. Так. Тому що нема де, я так дивлюсь, молоді люди, і нема їм де. Вон таке відчуття, що вони от-от попадуть під машину. Така от їзда. Я сам не їжджу, але ну, для молодих людей це треба.
Ну, звичайно, готові, аби воно щось робилося і було б в толк людям, а не собі в кармани, як вони це зазвичай роблять.
Ну, смотря, можно было и выделить. Ну, равномерно всі. Ну, там, э, ну, примерно определенную сумму.
Так, готовий. Я готовий, а чи пан Хомко готовий?
Готовий, якщо б ці гроші дійсно йшли на ці потреби. Але, як ви бачите, в нас українська держава зараз, скільки вона незалежна? І ми все віримо, віримо в слова. Коли ми почнемо вірити в дії, оцих базікал треба прибирати. Є прості молоді люди, які закінчили інститути, їх треба ставити до влади, і щоб вони керували, опираючись на закон, а не, не робили в ті самі схеми, попадали і ці маніпуляції і взятки.
Чи я особисто готовий? Якщо в мене буде звідки, я виділю, звичайно.
Рублей десять-двадцять можу виділити.
Якщо прийдуть іменно до мене до хати і скажуть, дайте, я не дам. Якісь, хай встраюють якісь акції, хай якусь... Море, море, звідки можна взяти грошей. Хай поїдуть он туди, До тих дядьків, що там басів кутів живуть. Теж хай попробують.
Я думаю, що це дуже необхідна річ в зв'язку з тим, що забрудненість велика від транспорту цього, це просто боротьба за чисту екологію, за очищення повітря. Все. Це дуже має велике значення, тому що в основному у нас клас такий, ну, людей багато більш бідніших, і велосипед більш доступніший, як машина. Згодіться зі мною. Це необхідно. Я рахую, що це необхідно.
Ми почули думку опитаних рівнян з приводу сьогоднішнього нашого запитання. Будемо сподіватися, що велодоріжки та велопарковки з'являться у Рівному. А поки ж маємо, що маємо, і їздимо, де доведеться. Павло Невесенко, Марина Гречка, Олексій Самойлов у ритмі подій.